У Кам'янському створять перший на Дніпропетровщині обласний кулінарний хаб на базі Державного професійно-технічного навчального закладу «Кам'янський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів». Про це стало відомо під час робочої зустрічі очільника міста та керівництва навчального закладу. Більше про новий проект та про роботу Кам'янського центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів у матеріалі від моїх колег.
Данило та Сергій навчаються у Кам'янському центрі вже на другому курсі. Хлопці – майбутні кухарі-кондитери.
Приходимо на відпрацювання практики, нам показують, як готувати тут. Ну, супер навчатися.
Дуже подобаються вчителі, які вміють об'яснити, як потрібно.
Зразу подобалось готувати щось. Був вибір кухар-офіціант чи кухар-кондитер. Я вирішив на кондитера піти, щоб вміти пекти торти.
З дитинства подобалось готувати їжу, допомагав матусі.
Тепер на базі центру буде створено і хаб для діючих кухарів міста та області, які працюють у закладах освіти. Проект реалізується у рамках реформування системи шкільного харчування першої леді Олени Зеленської. Тут кухарі вдосконалюватимуть свої вміння, навчатимуться готувати страви з нового шкільного меню, пройдуть теоретичну та практичну підготовку, дізнаються про нові підходи в приготуванні дієтичних страв для дітей. Місто всіляко підтримує проект, направляє від територіальної громади відповідні листи Міністерству освіти і науки України, щоб допомогти закладу отримати державну субвенцію для створення кулінарного хабу з новітнім обладнанням.
І цією постановою було передбачено листи підтримки від роботодавців, від міської влади, від громади. І ми дуже дякуємо нашим партнерам, які нам надали цю підтримку. Це дуже для нас важливо. Це дозволить в подальшому розвивати в наших дітей здорові харчові звички.
На сьогодні міська влада підтримала звернення центру і сподіваємося, що як можна скоріше вони отримають дану субвенцію і всі наші кухарі отримають освіту уже в оновленому хабі.
Наразі у закладі навчається близько 500 учнів з Кам'янського та області. Центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів функціонує 65 років, має багаторічні напрацювання та міцну матеріально-технічну базу, галузеве спрямування, громадське харчування, сфера обслуговування, сфера побуту та інше. Окрім професії, студенти отримують і повну загальну середню освіту.